Кому війна, а кому мати рідна. На другому році війни російські виробники ракет мало того, що не потрапили під санкції, так досі отримують обладнання на компоненти з Європи. Вдумайтесь, «Кинджал» – одна з найнебезпечніших керованих російських ракет. І підприємство, де народжуються ці вбивці, досі, як ні в чому не бувало, отримує необхідні для роботи товари безпосередньо з різних країн ЄС. А сім'я директора конструкторського бюро машинобудування, що виробляє кинджали, влаштувалася не на Алтаї, а в Швеції. Нагадаю, це та сама країна, яка зараз прагне стати членом НАТО. Сім'я виробника ракет «Іскандери» та «Кинджали» живе не сьогодні-завтра в країні НАТО. І на цьому абсурдність усієї ситуації не закінчується. Отже, «Іскандери» та «Кинджали» виробляє корпорація «Конструкторське бюро машинобудування». Вона входить до холдингу «Високоточні комплекси» держкорпорації «Ростех». Очолює конструкторське бюро машинобудування Сергій Пітіков. І його сім'я живе у Швеції. Але на Заході у Сергія Пітікова, директора конструкторського бюро, не лише родина, а й постачальники. Так, з Texas Instruments, Analog Devices та Altera бюро отримує американські мікросхеми для кинджалів. Возить їх через китайську компанію ETS Electronics Limited і якесь московське ТОВ ETS Electronics. Фірма ETS Electronics під час війни брала участь у форумі «Армія-2022». Навіть отримала диплом від міністра оборони Сергія Шойгу, але під санкції Євросоюзу не потрапила. Рильце у пушку і в інших друзів України. Та камери тепла та холоду виробництва ЕСПЕК НВК КМБ отримує від московського ТОВ «Остек-Тест». Ця фірма навіть під час війни, як свідчать дані Import Genius, продовжила імпортувати обладнання ЕСПЕК із Польщі. Але особливо багато поставок йде з Німеччини. Токарні верстати, кабелі, інтегральні мікросхеми, катушки та стрічки для захисного пакування електронних компонентів та багато іншого. Контрагенти російського ВПК відомі у Латвії, Литві, Бельгії та Великій Британії. Громадяни європейці, однією рукою карати, а іншою рукою гладити – точно погана тактика у вихованні з Росією. І з цим щось треба робити, і це точно не пригрівати змію у себе на грудях.